Огляд твердопаливного котла тривалого горіння ZUBR MINI. Це котел шахтного типу, створений для обігріву приватних будинків, дач, гаражів і майстерень та підсобних приміщень, невеликих виробничих або складських об'єктів. ZUBR MINI представлений в потужностях від десяти до двадцяти п'яти кіловат. Підходить для обігріву приміщень площею від сорока до двохсот п'ятдесяти квадратних метрів. Матеріал для камери згоряння та теплообмінників складає п'ять міліметрів. Марка сталі нуль дев'ять Г два С, що витримує високі температури і має максимальний запас міцності. Завдяки шахтному принципу спалювання палива, паливо згорає рівномірно знизу вверх, що забезпечує тривалу роботу на одному завантаженні. Тривалість горіння на дровах до восьми годин, на вугіллі до дванадцяти годин. Завдяки термоізоляції та продуманій конструкції теплообмінника коефіцієнт корисної дії до дев'яноста п'яти відсотків. Працює навіть на пілетах, брикетах, на вугіллі, навіть на побутовому смітті. Оглянемо саму конструкцію котла. Габарити та розташування. ZUBR MINI п'ятнадцять кіловат. Габаритного розміру ZUBR MINI вставляємо. Дивіться, від краю до краю п'ятдесят сантиметрів. Від нижньої точки, ось дивіться, ставлю рулетку і протягую. Тобто вісімдесят чотири сантиметри. Незважаючи на свої, е, невеликі габарити, ZUBR MINI може виконувати свою велику роботу. Це приклад того, як мінімалізм у розмірі поєднується з максимальною ефективністю. Компактні розміри дозволяють встановити котел навіть у тісних котельнях. Але не дайте розмірам вести вас в оману. Він потужний і надійний. Здатний опалити будинок з площею до двохсот п'ятдесяти квадратних метрів. От сам котел має двокамерну конструкцію. От дивіться, верхнє паливо – це для завантажування палива. Нижнє – це для розпалювання та чищення самого котла. Теплоізоляція. Сам котел утеплений базальтовою ватою двадцять міліметрів. Завдяки цьому ко-, корпус котла не перегрівається. Підвищується коефіцієнт корисної дії та загалом це економія на паливі. Металевий кожух захищає від механічних пошкоджень і забезпечує саму естетику котла. Корпус сам гнутий на сучасних листогибальних верстатах. Якість зварки на обладнанні Едомік триста п'ятдесят. Мінімальна кількість зварювальних швів, зручне очищення та обслуговування. Зольний ящик знаходиться знизу, як бачите.
Щоб очистити другу камеру для теплообмінника, що треба? Скрутити ці барашки двоє, ось вони скручуються, легко дуже. Скидається друга пластина. І ось тут підручними засобами, там шкрібком, совком, щіткою, все зчищується. Регулярне очищування та обслуговування раз на два-три тижні. Сажа всипається на колосники та на зольний ящик, який знаходиться внизу котла. Ось тут. Регулятор тяги встановлюється зверху. Ось тут. Автоматично відкриває, закриває, в залежності від температури води в самому котлі. Котел Зубр Міні комплектується е, градусником, вшитим електронним паспортом та гарантійним талоном. Колосникова решітка. Ключі для обслуговування. Зольний ящик. Ось він тут знаходиться. Зубр Міні можна укомплектувати також опціонально регулятор тяги. Друге, циркуляційним насосом або равликом, тобто автоматикою. Тобто це нагнітатель і блок управління. Також можна поставити Зубр Міні додатковий бункер для збільшення об'єму до завантаження. Основні переваги бункера. Можна рідше підходити до котла. Тривалість горіння значно зростає. Особливо зручно вночі або коли вас немає вдома. Швидке встановлення без зміни конструкції. Просто знімається основна кришка, ставиться сам бункер в пази і все готово. Не потрібно е, вносити зміни в самий корпус котла чи в саму систему подачі повітря. Зубр Міні зручний в монтажі навіть в тісних котельнях, навіть в таких самих маленьких. Всі основні елементи підключені і розташовані дуже зручно. Діаметр димоходу сто двадцять сім. Забезпечує стабільну тягу. Можна під'єднати як для горизонтального, так і для вертикального димоходу. Подача знаходиться ззаду котла два дюйми. Братка Зубр Міні знаходиться спершу збоку, біля піддувала, зліва, наприклад, два дюйми. Подача знаходиться справа. Якщо вам треба, перенесемо її в цей куток. По вашому проханню. Як вам треба буде зручніше, так і зробимо. Що подачу, що обратку. Також в наших котлах можливість є підключення Г В П. Передбачено вхід нагріву для бойлера непрямого нагріву. Це дозволяє Зубр Міні не лише опалювати приміщення, але й забезпечити весь будинок гарячою водою. Глибина топки шістдесят сантиметрів.
Zubr Mini п'ятнадцять кіловат. Підходить як основне джерело тепла або резервне на випадок відключення електроенергії. Котел можна замовити на сайті котел зубр крапка ком. Доступна оплата частинами та розстрочка. Якщо маєте запитання, пишіть в коментарях. Не забувайте підписатися, щоб не пропустити нові огляди.